Хочу спробувати її ще раз встановити так. Сьогодні така.
Поліна вчергове прийшла до центру міста, щоб встановити протестну табличку проти змін у законі щодо НАБУ і САП. Дівчина розповідає, що попередні таблички, які встановлювали представники активного студентства Сум протягом останніх трьох днів, просто зникали. До того ж, каже Поліна, довелося спілкуватися з поліцейськими.
Ми хотіли залишити біля позначки «Я люблю Суми» свої плакатики. У нас не було чим їх закріпити, ми їх просто поклали, вони більшість часу просто лежали отако на землі, типу, додолу. Але поліцейські все одно пред'являли, чому вони там лежать, що це небезпечна акція з трьох людей. Він сказав, що це небезпечно, бо, типу, велике скупчення. Е, от, також вони фотографували нас, е, питали. Поліцейський був не в формі, до речі, той, хто найбільше пред'являв і, типу, щось хотів від нас, він був не в формі, не пред'являв свої документи, але, тим не менш, фотографував нас і фотографував наші документи.
Посередині дороги, як ми йшли з останньої локації, нас зупиняють представники поліції. А вони попросили нас пред'явити наші документи, власне, самі не представившись на початку. Вже пізніше просила їх представитися я, і представився один з трьох. Під певним натиском ми надали їм інформацію про нас, і, власне, ми розійшлися. Вони також звинуватили нас у, мас... у тому, що ми влаштовуємо масові заходи, хоча нас було всього троє.
Затримати, скажімо так, зупинити.
Учасниця акції Катерина Буката говорить, плакати з протестними написами вирішили встановлювати, оскільки не могли влаштувати масові акції через воєнний стан.
Ці плакати довго, на жаль, не жили. Це, наприклад, ми під час цієї акції протесту ми поверталися з останньої локації. Це було десь по таймінгу десь п'ять хвилин. Ми тільки повертаємося, вже їх немає. Ми ходили невеличкими групками, десь там по три-чотири людини, це максимум. Ми швиденько їх розставляли і йшли. Тобто не було якогось скупчення, не було ніякого протесту, як такого, ну, загально прийнято, ми там не стояли з плакатами. Нас поліцейські питали, а ви, а ви не хочете нам сказати, а де ви будете далі їх розставляти, щоб ми вже знали, де прибирати.
Катерина каже, що протестні таблички зникли в усіх локаціях, а це близько десятка місць в центральній частині Сум. Деякі з них знайшли у смітнику. Учасниці акції підкреслюють, що мають право висловити свою думку щодо важливих суспільних подій, а дії поліцейських цьому перешкоджають.
Протягом історії, проте ми вважаємо, що такі дії не є припустимими в демократичному місті, яке не недалеко від кордону, яке щодня бореться за демократичні цінності та незалежність.
Сьогодні активісти продовжили встановлення табличок на центральних вулицях міста. Суспільне направило запит начальнику головного управління Нацполіції Сумщини Олегу Кашперуку з проханням прокоментувати ситуацію. На його відповідь очікуємо. Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.